Дизель шоу.
Після розвитку соціальних мереж в них почали продавати багато курсів для жінок. Є там навіть такі, як скинути вагу, не переставаючи їсти. Курси, як заробити на машину в машині. Курси, як познайомитись з багатим чоловіком, не розлучаючись з теперішнім. І нарешті курси, як повернути гроші за сплачені курси. Але особливою популярністю у жінок зараз користуються курси фінансової незалежності. Отже, чоловіки, тримайте своїх жінок, адже просто зараз ми перенесемось на курси фінансової незалежності.
Вітаю всіх на нашому марафоні бажань! Якщо правильно формулювати наші думки, то вони обов'язково збуваються. Не забуваємо про це, пам'ятаємо і починаємо працювати. Повторюємо. Ми сміливі!
Ми сміливі.
Ми сильні!
Ми сильні.
Ми фінансово незалежні.
Ми фінансово незалежні.
Посилаємо, посилаємо думки в космос.
Пам'ятаєш анекдот про ворону?
Ні.
Ну, вона там ще з качками полетіла на південь. Вона ще кричала, знала, що сильна, знала, що незалежна, але не знала, що така довбанута.
Будь ласка, будь ласка, тихіше, тихіше.
Вибачте, вибачте.
Дівчата, повторюємо ще раз. Ми самостійні.
Ми самостійні.
Гроші до нас приходять.
Гроші до нас приходять.
Легко і швидко.
Легко і швидко.
Гроші до нас приходять.
Гроші до нас приходять.
Легко і швидко.
Легко і швидко.
І ми незалежні від чоловіків.
Ми незалежні від чоловіків.
Цікаво, від кого їм тоді гроші приходять, якщо вони незалежні від чоловіків? М?
Може, пенсія? Чи ВПО? О, це <laughs> національний кешбек. <laughs> Ні, ти що, я з незалежною незалежністю.
А ви тут один?
Ота, от, ото, от, попереду стоїть. <laughs> Це моя.
Так, увага! Підключаємося до космосу. Всі, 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 всі підключаємося, підключаємося. Так, контакт з космосом. Щось контакт нестабільний. Здається, о, хтось <laughs> не заплатив за курс. <laughs> Хто не заплатив за курс?
Це, мабуть, я. Зараз, секундочку. Буся, треба заплатити за курс.
Ти мені заважаєш, я підключений до космосу.
Ну, Буся.
Ти ж сильна, незалежна.
Так. Так. Дай грошей.
Отака вона жіноча незалежність. Ладно, тримай.
Дякую.
Сигнал? Відчуваю, так, сигнал одразу став стабільним.
Ага.
О, є! <laughs> Є! Ну що, підключаємося і повторюємо. Ми самостійні.
Ми самостійні.
Гроші до нас приходять.
Гроші до нас приходять.
Легко і швидко.
Легко і швидко.
Так, дівчата, уважно приймаємо грошовий потік. Приймаємо.
А ще казали, що від ковіду немає ускладнень.
Це, звичайно, не моє діло, але ви в курсі, що це все розводняк?
Та, звісно ж, в курсі. Але мене це влаштовує. Мені так дешевше. Вона раніше по магазинах ходила, гроші тринькала. А зараз тут, недалеко від дому, я її привіз, вона 2 години тут чимось займається. Я потім її забрав. Во!
Це зручно, як в дитсадочку.
Так, тільки ще наливають. <laughs> Віскі входить легко і швидко. Легко і швидко.
Так, дівчата, стаємо на коліна.
О, це вже цікаво.
Відкриваємо рота.
О, в це я вірю, що після того гроші прийдуть легко і швидко.
І всмоктуємо, всмоктуємо потік енергії.
Янка, давай, давай! Будеш гарно тренуватися, я абонемент тобі на рік куплю.
Будь ласка, тихіше.
Вибачайся.
Так, дівчата, уважно. Тепер уявляємо себе в новій колекції Гуччі і Прадо. Уявляємо, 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 уявили.
Саня, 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 швидше! Ми запізнюємось.
Віка, я ще стільки наркоманів в одному місці не бачив.
Саня, це не наркомани, це дівчата, і вони вже в космосі.
Та ну нафіг, це якась секта.
Сам ти секта! Я ж тобі розказувала, це тренінг «Успішна жінка».
А, я бачу, воно уснувша жінка, а та взагалі усопша.
А.
А тепер розслабляємося і відпускаємо тягар, який тягне нас вниз.
Саня, чуєш, треба відпустити тягар. Давай, відпусти мене.
Та чекай, може, ми адресою помилились.
Я вибачаюсь, це тренінг «Успішна жінка».
Угу.
О, бачиш?
Ну, Вік, ну наша тобі успішна жінка?
Що?
Ну тобі треба звичайна жінка, там, чи кулінарна жінка, чи просто жінка.
Я хочу бути успішною.
Та ти і так в мене успішна, капець. Ти диви, як ми з тобою успішно в секонді куртку взяли. Всього одна дірка. Фу.
А я не хочу вдягатися в секонді. Я хочу в Баш или в Зарі.
Та ти круче! Ти вдягаєшся на башзарі.
Дурак ти, я пішла, все.
Блін.
Я вибачаюсь, здрасте. А?
Так, ну, скільки коштує курс «Успішний чоловік успішної жінки»? А?
Якщо ваша дружина купила курс успішної жінки, то алкоголь для вас безкоштовний.
Серйозно? Ха-ха, моя ти успішна жінка. Зараз ми всі курси відіб'ємо. А може, і в мінуса заженемо.
На жаль, для вас лише одна пляшка віскі.
Та давай, нам вистачить.
Шкода. Слухайте, а це нормальний віскар, чи нас теж так плющить буде?
Та ні-ні, нормальний. Спробуй, віскі входить легко і швидко. <laughs> Як у успішних жінок.
Клас. Ага.
Так, дівчата, тепер ручками сильніше приманюємо гроші. Приманюємо гроші.
Вікусь, ти щось не те робиш. У нас зникають гроші.
Тобто,
Нам штраф прийшов за перевищення.
І що?
Так у нас машини нема.
будь ласка, тихіше. Так, відкриваємо, відкриваємо грошовий потік і чекаємо гроші з неба.
Слухай, а вони це по-тверезому роблять, чи їх теж накачують перед цим?
Готуємося ловити гроші.
О, ловити.
Капець! Це що, зверху зараз гроші підуть?
Да, можеш оформлювати собі на Кіпрі офшор. Давай.
Нагадую, це вправа на уяву. Уявіть собі, що з неба падають гроші. І ви їх ловите.
Ловимо.
Ловимо гроші!
Ловимо гроші.
Ловимо гроші!
Вікуся, Вікусь, бери тільки долари і євро, гривню не бери.
А! А! Ага.
Гроші скрізь, вони падають на підлогу.
Падай на підлогу.
Збираємо з підлоги гроші, збираємо гроші.
Ага. Це мої.
Я от заради цього відоса сюди приходжу.
А ваша теж тут?
Так, ми вже місяць в цій секті.
А, і що, гроші приходять легко і швидко?
Поки швидко уходять. Причому мої. В основному.
Тепер розслабляємося, розслабляємося і відчуваємо, як на вас з неба спадає грошовий дощ.
Грошовий дощ! Грошова слякоть! О, Боже, я тону в грошовому болоті! Мене засмоктує!
Віко, тримайте себе в руках.
Ага.
Так, всі купили червоні гаманці?
Ой, Саня, Саня, Саня!
А, що?
Ти купив мені червоний гаманець.
Ну, звичайно, Вікуся, тримай.
Дякую, Саня.
Так.
Ось.
Молодці! Отже, відкриваємо,
Саш!
Все нормально, туди більше влізе, давай.
підставляємо гаманець і уявляємо, як він наповнюється. Повторюємо, гроші наповнюють мій гаманець.
Гроші наповнюють мій гаманець.
Гроші наповнюють мій гаманець.
Гроші наповнюють мій гаманець. Наповнюють мій гаманець.
Слухай, а прикольно, я, мабуть, своїм на роботі буду так роздавати зарплату.
Ну, теоретично візуалізація працює. Якщо щось сильно забажати, то це може здійснитись. Ось, наприклад, у мене вдома плакат «Будинок біля океану та власна яхта».
Та фігня це все. Он в мене з дитинства в туалеті плакат Сінді Кроуфорд висів. А одружився я на, оно, володарці пакета.
Дівчата, пам'ятаємо, наші думки матеріальні. Космос дає нам все, що ми забажаємо. Треба просто вміти попросити. І я вас цьому навчу.
Ой, дякую.
Увага! Я хочу дім на узбережжі.
Я хочу дім на узбережжі.
Я хочу дім на узбережжі.
Я хочу прибутковий бізнес.
Я хочу прибутковий бізнес.
Я хочу прибутковий бізнес. А якщо я хочу пісяти?
Я хочу пісяти.
Яно, Яно, перерва через 5 хвилин, будь ласка. Не відволікайтеся, а краще сконцентруйтеся на своїх глибинних бажаннях.
Я краще відволічуся, бо якщо сконцентруюся, то тут.
Дівчата, я хочу дорогу машину.
А?
Я хочу дорогу машину.
Я хочу дорогу машину.
Вікусь, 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 скажи, що я хочу, щоб у Сашки був от такий спінінг.
Я хочу, щоб у Сані був от такий.
Ти забула сказати спінінг.
Я знаю.
Так, дівчата, тепер стаємо в грошовий хоровод.
Хоровод?
Хоровод.
Ага.
Тут енергія і повторюємо. Гроші, гроші, гроші. Ви такі хороші. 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 Гроші, гроші, гроші. Ви такі хороші.
Чуєте? А вони після цього жертву нікого не приносять.
Ну, ще такого не було, але тут кожного разу щось новеньке.
Ху! Це, мабуть, хазяйка цього лохотрона.
Я вибачаюсь, а мій успішний чоловік не у вас?
Тихіше, будь ласка.
Я тут, моя бусинка. Я тут.
Моя квітка. Що ти сьогодні робив замість мене?
Сьогодні ми...
Ти що, цілував когось?
Ні, ми всмоктували
О, Молодець.
потік. Енергетичний. Підключалися до космосу І ловили гроші з неба.
Космосу.
Ще пару занять, і я навчуся дихати маткою.
Молодець, молодець. А то твоя дружина на роботі нічого не встигає. Ну що, підемо, в тебе ще сьогодні манікюр, педикюр і глибока воскова епіляція.
А що таке воскова епіляція?
Тобі сподобається, квітка моя, підемо.
Підемо, підемо.
Дівчата, а тепер робимо грошову собаку.
О, це моє улюблене.
Собаку.
Коли Янка робить вдома грошову собаку, у неї гроші з'являються легко та швидко.
Робіть цю вправу вдома і одразу побачите результат.
Я вибачаюсь, я не можу вдома таке робити, бо мене останнього разу Саня пенделя мені дав.
Вікусь, я ж не знав, що це грошова собака. Я думав, ти на килим дзюриш.
Дівчата, а тепер виємо на золотий місяць.
Це коли Янка в Іспанію на півроку поїхала, я теж так вияв.
А тепер, дівчата, увага. Ми кури.
Ми кури?
Ми несемо золоті яйця.
Ага.
Вікусь, Вікусь, чуєш, ти старайся, старайся. Може, не золоті, звичайні неси, домашні. Ти бачила? 100 гривень за десяток. Давай, давай, давай. О!
О, вже дійшли до грошових яєць?
Да.
А я бачу, ви в темі, так?
Так, а до речі, знаєте, для чого потрібні ці вправи?
Ну, звісно.
Ну, після них жінка не лише дуже смачно готує, а ще й приносить прибуток.
А, я думав, це розвиває мережу лікарень для психбольних.
Ні. Ой, моя тут теж.
А хто, якщо не секрет?
Ой, ніколи не вгадаєш. Моя та, що дає завдання всім іншим.
О, то ви, мабуть, тут мільйони заробляєте.
Ага. Ні, вона заробляє. І багато заробляє. Але знаєш, як буває? Гроші, що вона заробляє, це її гроші. А гроші, що я заробляю, це наші гроші.
О, це знайомо, да.
Отак. Тому кожного місяця на оренду дай, на це дай, на те дай. Ой, капець.
Ну що, дівчата, всі молодці. На сьогодні все. Хочу нагадати, що з наступного заняття ціна виростає втричі і оплата наперед. Всі почули?
А?
Що? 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 Ціна виростає втричі і оплата наперед!
Тричі. Наперед!
Ви сильні і незалежні!
Сильні незалежні.
Незалежні! До побачення!
До побачення.
Та йдіть уже!
Та йдіть же.
О. Саня, Саня, дай мені грошики на наступне заняття.
Капець, вони ще цьому радіють.
Буся, і мені треба гроші на наступний раз.
Ну, звісно, як завжди.
Діма, оплати, будь ласка, оренду на наступний місяць, рекламу і алкоголь.
Так? Чекай, я вчора це все зробив.
Дімо.
Ха-ха-ха. Ану, чоловіки, ану йдіть сюди. Я знаю, що робити.
Що?
Стаємо в захисний хоровод.
Захисний хоровод?
І всі разом. Ми не банкомати! Шуруйте заробляти! Ми не банкомати!
Ми не банкомати! Шуруйте заробляти!
Шуруйте заробляти!
Гроші, гроші, гроші! Ми такі хороші!
Шуруйте заробляти!
Гроші, гроші, гроші!
А тебе побігли, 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 побігли!
Ми такі хороші! Гроші, гроші, гроші!
Дизель шоу.